Сьогодні взагалі перший раз е, рівняв вручну фрезером, такою фрезою, такий от дошку, слеб. Вона була така трошки вертольотом, товщина її була майже сім сантиметрів. Я її майже зігнав до п'яти з половиною. Завтра ще, от, ще буквально тут півтора міліметра десь лишилось, то я її вже завтра дорівняю. Чесно, дуже багато часу пішло на рівняння. Е, плюс, е, блін, в мене потужнішого фрезера немає, тільки оцей Дніпро-М. Е, то скажімо так, я ним е, проходжу десь так от стільки дошки і йду відпочивати, бо і самому е, руки втомлюються. Ось така от у мене кареточка тут. Відповідно, має трошки запасу. Раптом там буде якийсь ширший шле- слеб. Коротше, ну так, все, йду відпочивати. Завтра вже буду продовжувати далі рівняти. Це вже друга сторона. Та тут знизу вирівняв. Це другу сторону це залишилось завтра відкалібрувати повністю. І в мене от ще один. Зняв кору, шашель гарно так побив. Ну, але все одно буде відрізатись тут такий шматок. Ну, це вже завтра. Завтра, післязавтра, коротше. Буде стіл. Да, тут всі такі от тріщини є. Всі ці тріщини буду заливати епоксидною смолою. Так само один сучок. Якось так.